Погодили запропонований розмір тарифу на проїзд та рекомендували його на розгляд виконавчого комітету міської ради. Таке рішення прийняли на публічному громадському обговоренні, яке відбулося сьогодні у приміщенні Тернопіль-Електротрансу. Серед присутніх громадськість, водії, працівники підприємства. Як зазначив начальник управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук, змінити вартість проїзду пропонують через підняття цін на електроенергію, паливно-мастильні матеріали та зріст заробітної плати перевізникам.
Наприклад, якщо е, дизельне пальне у нас подорожчало з останнього підняття вартості проїзду е, з двадцяти восьми до п'ятдесяти двох гривень за літр. Якщо е, електроенергія, ми так вибірково проаналізували е, вартість електроенергії по червню місяцю останніх років, то якщо в двадцять першому році це було три гривні сорок копійок, в двадцять другому чотири вісімдесят, в двадцять третьому п'ять гривень дев'яносто копійок, то у двадцять четвертому році вартість електро-, електроенергії дев'ять гривень сорок шість копійок. Ми розуміємо, що тролейбус вже з тими затратами, які були при три сорок, їздити не може.
Тож, згідно поданих розрахунків, повна вартість проїзду може орієнтовно становити від п'ятнадцяти шістнадцяти до дев'ятнадцяти двадцяти гривень за поїздку.
На сьогодні пропонується вартість проїзду в розмірі дванадцять гривень для власників соціальної карти тернополянина, чотирнадцять гривень для користувачів електронним неперсоніфікованим проїзним квитком і п'ятнадцять гривень для оплати банківською картою та е, пристроєм з технологією ен еф сі.
Зазначив чоловік і те, що у Тернополі наразі найнижчий тариф на проїзд. Так, до прикладу, у громадському транспорті у Львові він складає двадцять гривень. У Луцьку, Рівному та Чернівцях пасажири платять чотирнадцять гривень, а в Івано-Франківську вартість зросла з десяти до п'ятнадцяти гривень. Перевізник Андрій Намака також подав від свого підприємства звернення до міськради про підвищення тарифу за проїзд.
Зараз, на превеликий жаль, вже нема можливості ні терпіти, ні продовжувати діяльність при даних існуючих тарифах, тому ми звернулися і в управління, і до мера міста з проханням якомога швидше підняти тариф. Це питання на зарашній момент дуже важливе, дуже термінове і прохання окреме до і управління транспорту, і до влади міста не затягувати з тим питанням, якомога швидше піти нам на зустріч, і не тільки нам, а всім транспортникам, оскільки На зараз, на даний момент, дуже важко утримувати наші підприємства хоча б на якомусь плаву.
Схожа ситуація із тернопільськими тролейбусами. Зокрема, як повідомили у ка пе «Тернопільелектротранс», зараз працюють у збиток.
Собівартість перевезень електричним транспортом станом ну, на сьогодні, ще без підняття акцизу, без введення, складає по електротранспорту вісімнадцять гривень сімдесят дев'ять копійок і по автотранспорту сімнадцять гривень дев'ятнадцять копійок. Ці тарифи – це собівартість, як я сказала. Тут немає ніякої інвестиційної складової, за них ми не зможемо купувати новий транспорт чи якось оновлювати наш тролейбусний парк. Це просто для підтримання життєдіяльності підприємства і для випуску цього рухомого складу, який є зараз.
Матеріали обговорення передадуть у міську раду, після чого повідомлять громадськості про остаточне рішення стосовно підвищення тарифу.